Володимир Гаран до повномасштабного вторгнення працював у фірмі, яка виробляла аграрну продукцію, розповідає дружина Вікторія. До лав Збройних сил України чоловік долучився наприкінці дві тисячі двадцять третього року.
двадцять другий рік ми були в окупації. І, этот, ну, і потім вже як нас визволили, то він пішов, підписав контракт і почав служити. Як то кажуть, віддавав повністю себе і армії, і країні нашій, і заради нашої сім'ї робив все можливе. Він такий у нас трудолюбивий, дуже, як вам сказати, ну, завжди віддавався віддано всім справам, які були в його житті, і був люблячим татком. Він зараз у нас, у нас дитинка є півтора року, дівчинка Валерія, то це велика втрата.
Володимир загинув вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Сумщині. Йому було двадцять дев'ять років, повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації на своїй сторінці у Фейсбуці.
Я хочу сказати своєму чоловікові, що я тебе дуже сильно люблю. Пробач за все. Я буду ростити нашу донечку. Я буду старатись робити все можливе для неї.
Олексій Котов став до лав Збройних сил України у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, розказала його дружина Оксана.
Его очень, знаете, я брата похоронила. Его это очень скосило, так же, как и меня. И он пішов сам в Т Ц К, підписав відношення з Д Ш В. Мені збрехав спочатку, куди. Каже, мобілізують. Я кажу, добре. Він був сапером, він дуже гарно вивчився. Він дуже гарно робив свою роботу. В нулі і далі в сірій зоні. Нам просто не пощастило. Найкраще. Цього літа було б чотирнадцять років разом. Немає дітей, ми не встигли.
Солдат Олексій Котов помер у шпиталі від отриманих поранень дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, повідомила Херсонська обласна військова адміністрація у Фейсбуці. Військовослужбовцю було тридцять сім років, у нього залишилися мати і дружина.
Нехай подасть через мене смиренного прощення і цим духовним чадам Володимиру, Олексію, в усьому, в чому вони, як люди, згрішили перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою, вільно, невільно, свідомо і несвідомо.
Оксана Хлібос, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.